Чому керівника немає?
Я не уповноважена знати і слідкувати, чому керівника немає.
Скажіть, будь ласка, в мене сьогодні домовлено на п'ятнадцяту нуль нуль з ним зустріч. Де керівник?
Так, відрядження.
Ну, то ви кажете, що ви не уповноважені, це вже відрядження. Як поліція наводить ракети на будинки неугодних журналістів? Чому поліція співпрацює з колаборантами і навіть чути не хоче, що говорять журналісти, які цих колаборантів викривають? Сьогодні ви будете шоковані, але ще більше ви будете шоковані, якщо, не дай Боже, наші побоювання справдяться і загинуть десятки, а то й сотні людей. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Якщо відверто, друзі, я подумати не міг, що в поліції працюють справді імбіцили. Не те, що імбіцили, взагалі люди напроч відбиті. Чи вони дійсно з психіатричної лікарні втекли, чи спеціально туди набирають хворих. Чому вона сміється, начебто з нею щось робиться? Ти говориш про колаборантів, а вона тобі сміється. Подивишся на неї і думаєш, чи то її хтось по голові, можливо, до тебе вдарив. Ви зараз, друзі, побачите, що вони мололи. А що саме страшне, що за день до цього, тобто позавчора, такий собі керівник Ігор Слободянюк призначив нам зустріч, мені як керівнику ЗМІ, на вчора, тобто ви зрозуміли, за день до цього ми по телефону зізвонилися, є відповідні аудіозаписи. Ну і, до речі, вона цього не спростовує, вона навпаки каже, що вона дійсно вийшла і її керівник, ось цей ось Ігор Слободянюк, уповноважив, це керівник оцієї служби сто два у Вінницькому обласному відділку поліції. Тобто вона вийшла за його вказівкою, але зустріч у нас була домовлена безпосередньо з ним для того, щоб пояснити, що колаборанти викликають поліцію сто два саме для того, щоб коли поліція приїде, начебто зі мною чи з моєю дружиною щось сталося, начебто, ви зрозуміли, вони приїжджають, потім, звичайно ж, на сто два, вони кажуть, що з ними все добре, вони вдома, зрозуміли, так? А ті дзвонять колаборантики і кажуть, ну як, наші родичі начебто вдома чи ні? Ви тільки вдумайтесь, ви зараз будете шоковані, вони навіть не хочуть перевірити, хто це викликав. І вона стоїть і просто, як друзі, це фантастика. Так ось, а сто два каже, да, з вашими родичами все добре, вони ж по лінії сто два, по телефону, не можуть дійсно перевірити, чи це родич дзвонить, чи це дзвонить колаборант, чи це з Китая дзвонить. Вона, до речі, визнає це на відео. Я кажу, може це з Китая дзвонили, а ви приїхали і їм здали інформацію, що ми вдома для того, щоб навести ракети на будинок. Друзі, ви будете просто шоковані. Я подумати не міг, що в країні є стільки імбіцилів. Ми викриваємо усіх рашистів, Наша діяльність публічна вже понад шістнадцять років на рівні адвокатської компанії і майже два роки на рівні інформаційного агентства «Медіакор». Ми публічно це все публікуємо про колаборантів, а вони приїжджають і ось таке ось потім мелять. Ти їм пояснюєш, це вже сорок викликів, плюс-мінус, друзі, я ж точно їх не рахував. Тобто постійно приїжджають поліцаї перевірити, начебто, чи є хтось вдома, чи з ними щось, може, зі мною, чи з моєю дружиною, буцімто сталося. І ми пишемо офіційне звернення, як ЗМІ. Ви чуєте, ЗМІ? Ви що, недороблені? Чи вам щось бракує? І вона стоїть, замість того, аби взяти ці матеріали і сказати на сто два, да, там постійно викликають, ось номер телефона Олександра Вікторовича, ось номер телефона його дружини. Ми можемо зателефонувати і уточнити, чи вони живі і здорові. Все, і не потрібно нікому передавати невідомим особам, начебто родичам по телефону, чи є ми вдома, чи нас вдома немає. Ви взагалі розумієте, що ви зробили? Друзі, вони навіть не розуміють, що вони роблять. Тобто це фантастичні імбіцилки, тому що по-іншому я на неї сказати просто не можу. Це людина відбита напроч. А для того, друзі, щоб це відео побачили всі українці, бо, вибачте, але прилетіти може будь-кому, бо по цій схемі тепер може будь-хто працювати, використовуючи лінію сто два і патрульних поліцаїв, які приїдуть і обов'язково на сто два мають прозвітувати. А колаборант позвонить на сто два і спитає, то мої родичі, з ними все добре. Так, скажуть на сто два, вони вдомці. А ті, давайте ракетку, бо Шавлюк, його дивляться понад десять мільйонів, це ж тільки на одному каналі, а загальний трафік понад двадцять мільйонів за місяць. У нас дванадцять вже тіктоків. Вибачте, друзі, і Шавлюк, звичайно, рашистам неугодний, і Шавлюк, звичайно, колаборантам неугодний. І чому б не пустити ракетку? І дай би Бог, щоб я помилявся, бо пишуть деякі чмоні, що я не вартую стільки, скільки вартує та ракета. Я дуже радий, що я стільки не вартую. Але якщо, не дай Господь, в очах рашистів я буду вартувати стільки, скільки та ракета, то вони пустять по будинку, тому що вони б'ють по цивільним, б'ють по будинкам. І якщо я не вартую, то в цьому десятиповерховому будинку є ще п'ять під'їздів, де живуть декілька десятків малолітніх дітей.
І люди, і пенсіонери. Тому то, що я не вартую, може бути. Дай Бог, щоб я не вартував цієї ракети. А якщо, не дай Господь, в їх очах я її вартую, ви тільки вдумайтесь, до чого вони вже докотились. А тепер увага, подивіться, що це непотребство, тому що це навіть не людина. Молола журналістам на відео. Вона визнала, що вони, поліцаї, не потрібні Україні взагалі. Їх прямі обов'язки вони не хочуть виконувати, і вони навіть не соромляться на відео це говорять. Ай, навіщо я вам про це розповідаю? Дивіться самі.
Національний університет внутрішніх справ.
Внутрішніх справ. А, то ви не юрист, ви поліцейський. Ви не юрист, на що ви обманюєте?
В дипломі написано юрист.
Ну, в дипломі може бути написано, то ви маєте знати закони.
Угу. Угу.
Знаєте ви закони? Чи ні?
Да, що ми зобов'язані відре...
Дивіться, я вам ще раз наголошую, вже в яке.
відреагувати на...
Є заява. Ось вона.
Є заява.
Бачите, я знімаю, щоб, тому що з вами спілкування не виходить.
Є. Є ваша.
Я домовився з керівником на п'ятнадцяту нуль нуль.
Так.
Керівника, ви кажете, немає.
Немає.
Чому керівника немає?
Ну, я не уповноважена знати і слідкувати, чому керівника немає. Керівник у відрядженні.
Скажіть, будь ласка, в мене сьогодні домовлено на п'ятнадцяту нуль нуль з ним зустріч. Де керівник?
Так. Відрядження.
Ну, то ви кажете, що ви не уповноважені, це вже відрядження. Ой, люди добрі, оце наша поліція. сорок разів викликають е, сто два.
Так.
Так, на що викликали? На труп, на адмінправопорушення. На що?
Наряд поліції приїжджаю, вам повідомляли.
Мені не треба наряд поліції.
Підстави.
Я звернувся, щоб мене, мою сім'ю не тероризували всякі поліцейські.
Так.
Розумієте? Все.
Ну, в чому проявляється?
Стаття, я вам ще раз наголошую, статтю сто вісімдесят другу Кримінального кодексу України вам відомо? За втручання в особисте та сімейне життя.
Відомо.
Вам відомо?
Да, відомо.
Які виклики має обробляти працівники поліції?
Всі виклики, які
Не всі, а злочини і адмінправопорушення. Не всі, не, не обманюйте. Не вводьте в оману.
всі виклики, всі, всі звернення громадян, що стосуються компетенції поліції.
Ні, не повинні всі. Ні. сто відсотків. Що стосується компетенції поліції? Злочини та адмінправопорушення, які визначені КУпАПом як е, для працівників поліції, які можуть розглядати, і злочини, які визначені, не всі злочини, а тільки ті, які визначені чим?
Угу.
Кримінальним кодексом України.
Кримінальним.
Будь ласка, чи є така...
А якщо не визначено кримінальним кодексом, то це теж злочин?
То я ж кажу, всі ті, які визначені Кримінальним кодексом України.
Угу.
Чи ні?
Так, так.
Чи ні? Чи я щось помилився?
Все правильно.
В нас злочини визначені в Кримінальному кодексі, адмінправопорушення адміністративному. Я правильно вас зрозумів?
Правильно, правильно.
Так, е, то чи є така заява приїхати сорок разів, стукати в двері без ухвали слідчого суду Чи все нормально в Олександра Вікторовича по заявах колаборантів? Ви перевірили, хто це викликав?
Служба сто два не уповноважена перевіряти, хто здійснює виклик, крім того.
А, тобто я зараз до вашого керівника і до вас буду викликати поліцію, вони будуть до вас їздити.
Так, так, так.
Люди всі почули, да. Тоді я сьогодні опублікую ваші персональні дані, і кожен громадянин буде до вас викликати патрульну поліцію, щоб ви відчули на собі, як ви знущаєтесь з громадян.
Боже, яке кончене!
А керівнику нагадайте, що в нас приїхав новий керівник, а він його вже підставив. Тому що він домовився з директором інформаційного агентства і не з'явився на зустріч.
Добре, я передам.
Це ганьба. Тому вибачайте, я вам дуже дякую. Нічого не можете більше додати?
Ні, в відповіді вам все, все, обґрунт, все обґрунтовано.
А відповідь – це не відповідь, це відписка. Там не обґрунтовано. Що обґрунтовано? Я просив що?
Є закон, і поліція не може виходити за межі закону.
Я що? Правильно. А ви написали про якийсь наказ Міністерства юстиції, е, тобто Міністерства внутрішніх справ.
Міністерство, так, який зареєстрований в Міністерстві юстиції, який є обов'язковий для виконання.
Чудово. Тобто ви й далі будете, ви й далі будете наводити ракети, так?
триста п'ятдесят сьомий наказ.
Колаборанти визивають з іншої області. Приїжджає поліція, узнає, що я є вдома, і прилітає ракета. Ви головою взагалі думаєте, що ви робите?
Ну, яка ракета? До чого, до чого ракета?
То я вам ще раз наголошую, ви знаєте, чим ми займаємося як журналісти? Ще раз питаю. Вже в десяте вас запитую. Що ми викриваємо колаборантів. Ви це знаєте, я питаю?
Так, можете звер-, можете звернутися до с-, до слідчого, і він вас...
Якщо ви знаєте, мені не треба можете, я задаю питання. Ви, мені не треба ваші консультації не потрібні. Я магістр права і директор адвокатської компанії ще помімо того.
Так, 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 так.
Не треба мене консультувати. Будь ласка. Це я буду вас ще консультувати.
Е,
Тому я вам задаю питання.
ваші персональні дані не захищені, не є таємними, які не підлягають обробці.
Скажіть, будь ласка, я вам ще раз говорю, персональні дані – це не вам вирішувати.
Так,
Я забороняю поліції використовувати мої персональні дані ось на відео. І заборонив це ще рік тому.
так,
Це перше.
так.
Так, то, будь ласка, виконайте це, щоб мої персональні дані у вас їх не було. І щоб ви їх колаборантам не передавали. Бо я чомусь думаю, що ви так само, як в Херсоні, якщо орки сюди прийдуть, здасте Вінницю. Розумієте?
Ну, чому ви так думаєте?
Тому що ви не слухаєте своїх журналістів, ви слухаєте колаборантів. Я ще раз вам наголошую. Я вже втомився з вами виясняти відношення на ваші оці відписки. Ви розумієте? Ви накличете на себе біду.
Чим ми не кличемо?
Чим? Цим?
Виконанням своїх обов'язків?
Обов'язків я вже вкотре питаю. Яких? Вас повідомили про злочин чи про адмінправопорушення?
Про злочин.
В... Ні, не злочин. Вас повідомили, не обманюйте, бо вже є офіційна відповідь, про що повідомлено. І є відео з тим працівником поліції. Ви бачите, ви от навіть на камеру підманюєте. Є відповідь, де він стояв, і він про це заявляв. На підставі чого він приїхав. І яка була заява. І всі це люди побачили. То нащо ви знову обманюєте?
То давайте вже скажіть правду, чому приїхала по цьому, е, по цій заяві? Чому поліція приїхала?
Про втрату родинних зв'язків з...
А хто ви такі втручатися в сімейні та е, відносини? Хто з ким хоче, може спілкуватися, не хоче, хто з ким спить.
Ні, там, там не було про спілкування і
Ні, а що значить втрата? Хто така поліція?
не виходить, не виходить на зв'язок, просить перевірити, да.
Хорошо, не виходить, на... просить перевірити.
Просить перевірити, чи живі, здорові і все добре.
Чи... Боже мій, серйозно? А ви знаєте, що проти цієї людини порушено три кримінальні справи вже три роки, як ведеться слідство? Вам це відомо?
Ні, невідомо.
От бачите, от через те, що вам невідомо, треба керівника викликати, бо все-таки прийдеться прийти до вашого нового керівника. Якщо він буде продовжувати ті самі дії, які продовжував попередник ваш, то буде горе. Розумієте? Буде дуже велике горе. Тому що київське управління дуже зацікавилось, чому в нас у Вінниці знищують свободу слова, чому поліція приїжджає, чим робить наведення, по суті, ракет. Я вам ще раз наголошую, якщо з моєю сім'єю щось станеться, ви будете нести персональну відповідальність і ваш керівник також. Я смертник, я вам зразу сказав, я пішов захищати свою державу. Якщо, не дай Бог, вони приїдуть і прилетять до мене додому, будин, е, там, бо це не тільки один виклик там був. Прилетять ракети, ви будете нести відповідальність. Розумієте?
Так, да.
Не в суді, не в суді, а точно таку, як понесли, не дай Боже, понесуть мої близькі та рідні.
А де? Ви погрожуєте?
Ні, це факт, якщо прилетять завдяки поліції, якщо прилетять завдяки поліції, ви ж не чуєте, то ви будете точно таку відповідальність нести, як мої рідні, якщо завдяки вам туди прилетять. Бо те, що ви зробили, ви скоїли злочин. Е, тепер інше питання. Хто з керівництва зараз може мене прийняти? Раз у нас мови не виходить з вами, хто з керівництва може мене прийняти?
Керівництва чого?
Керівництво Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
Є графік прийому, будь ласка.
Мені не треба графік прийому, я вам ще раз наголосив. У мене також є графік прийому. Ви до мене як чорти через табакерку вриваєтесь додому. Без графіка прийому. Я такий самий, як ви. Закон України, стаття сімнадцята Закону України про захист медіа. Почитайте, там чітко написано, стаття сімнадцята. Я і поліція одне й те ж. Тому мені ваші прийоми, в мене також є е, прийоми. Для поліції немає. Для поліції триста тисяч доларів стоїть консультація. Але ви приїжджаєте. Тому пішли, ми не будемо переривати зйомку, щоб ви потім не казали, що я щось змонтував.
Куди пішли? Я що, уповноважена вас кудись вести на прийом?
Ну, звичайно. Прийшли журналісти.
Ні.
Ну, то я ж...
Так, прийшли, прийшли журналісти, є графік прийому, будь ласка, записуйтеся на прийом.
Да. То мені не треба графік прийому. У мене теж є графік прийому. Ви чому до мене вриваєтесь?
Я особисто до вас не...
Мені не треба, ви зараз, ви не, ви- я з вами не спілкуюся як з фізичною особою, я з вами спілкуюся як з працівником поліції.
Так.
Ви вийшли замість свого керівника, який вчора мені, е, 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 вчора зі мною домовився про зустріч через свого секретаря.
Так. Так. Я, я вийшла як виконавець вашого запиту.
Мені не треба виконавець. У мене з вами була зустріч?
Ні, я вийшла.
А з ким?
Мій керівник перебуває у відрядженні, уповноважив мене з вами зустрітись, надати вам роз'яснення по, з приводу відповіді на ваше звернення.
Почекайте, мені не... Значить, дивіться, на слідуючий раз, якщо ви приїдете, ви на дверях побачите, що там буде написано «поцьомати котика», розвернутися і поїхати. І ви це також зробите? Ну, я питаю. Ви це також зробите?
Ні, ми виконуємо те, що передбачено нашими посадовими обов'язками при забезпеченні реагування.
Якими? Навести ракети?
До, до чого тут наведення ракет?
Навести ракети? То я вам ще раз поясню, навести ракети?
Ні.
Як ні? Так ви ж приїдете, наведете ракети, відповісте.
Ми... Ну ми ж за собою ракети не волочимо.
Ви волочите? Ви ж не знаєте, хто це викликав? Я вам ще раз говорю вже втретє, викликають колаборанти не один раз. А ви мені стоїте, розповідаєте, що ви ракети не волочите.
Яке кончене.
Так якраз то ви їх і волочите. Я вам скільки раз пояснював вже? Скільки раз вам потрібно ще пояснити? Я питаю, коли ви припините оце свавілля?
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, що органи державної влади зобов'язані діяти в межах та в спосіб.
Я вам ще раз питаю, коли ви припините свавілля? Так, де передбачено, що ви зобов'язані діяти в межах та в спосіб. Де передбачено, що ви маєте право стукати в двері? Межі та спосіб. Назвіть, будь ласка. Без ухвали слідчого суду. Де це передбачено?
Стукати в двері, тут нічого такого немає, постукати в...
Я запитав, чим це передбачено. Я не питаю, немає чи немає. Ми з вами не на побаченні.
Для того, для того, аби перевірити інформацію, яка надійшла, що е, життю чи здоров'ю особи, яка проживає за адресою, яку вказує заявник, може загрожувати небезпека
Я запитую, е, яка небезпека?
життю чи здоров'ю. Так як
Яка небезпека? Де той заявник? Ви перевірили заявника? Що це не колаборанти? Ви це перевірили? Ви ж знову кажете, що ви не зобов'язані це перевіряти.
ми зобов'язані відреагувати на кожне звернення
Я вам ще раз наголошую, ви перевірили, що це не колаборанти?
особи, громадянина України, громадянина іноземної держави, громадянина без громадянства, будь-якої особи, яка звертається за допомогою до поліції. Ми зобов'язані відреагувати.
То де той заявник? Він був на місці? Він бачив, що там щось може загрожувати. Ви встановили, хто це заявник?
А якщо це стрімоусовці, яких ми як журналісти викриваємо?
Е, Я не хочу розголошувати персональні дані, хто заявник, але заяв...
А, ви вже не хочете персональні дані розголошувати.
Ну, звичайно,
А, то ви вже знаєте, хто заявник, да?
родичі.
Родичі.
Да, назвались родичі.
Да. Роди. Ну, то мало що назвалися. Я теж назвуся, що ви е, вчора були в кафе п'яні і займалися оргіями. Це відповідає дійсності?
М, Нет, конечно.
О, бачите, а тут назвалися. В общем, я зрозумів. Хорошо. Будемо з вами тоді по-іншому говорити. На все добре. Блядь. Да, люди, це жах. Оце цим ми платимо податки. Ви чули, да? Це жах. Нема слів.